Ужгород знову в жалобі. Сьогодні тут попрощалися з полеглим на війні захисником Євгенієм Белкіном. Віддати останню шану герою на набережній Незалежності зібралися друзі, рідні та побратими захисника. Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України старшого навідника 2-го мінометного взводу військової частини А-7089, солдата Євгенія Сергійовича Белкіна. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Олександр Сирський.
Євгеній Бєлкін народився 8 липня 1998 року в Ужгороді. Навчався у місцевій школі номер 20. Після її закінчення вступив до Ужгородського національного університету на юридичний факультет. Після закінчення вишу за власним бажанням вступив до лав Збройних сил України на строкову службу. Потім добровольцем пішов на війну захищати батьківщину.
На жаль, всі, хто йде туди, розуміють, що нелегка днина, нелегкий час їх чекає, і розуміють, що можна не вернутися живим, але у них горіла любов, про яку ми тепер говорили. У них горіло те відчуття, щоб дарувати мир і спокій своїм трудом, своїм подвигом всім нам, хто проживає тут, у нас в різній куточці нашої держави. І ми молимося, щоб цей мир якомога скорше настав. Вже всі люди не можуть, кожен день просинаються і бачимо ці тривоги, бачимо ці всю інформацію, яка накалює у нас ворожнечу, ненависть. І ми вже теж хочемо, як і хотів новопреставлений воїн Євгеній, цього миру.
Виконуючи бойове завдання, старший навідник міномета Євгеній Бєлкін загинув 24 квітня 2024 року, залишаючись до кінця вірним військовій присязі. Після заупокійної літургії жалобна хода вирушила із набережної Незалежності до пагорба Слави, де Євгенія Бєлкіна поховали із військовими почестями. У захисника України залишилась мама Галина та кохана дівчина Юлія. Щиро співчуваємо рідним, вічна пам'ять та шана герою.